Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 22. Супутники. Усі шестеро мали спільні інтереси і схожі смаки, завдяки чому згуртувались у веселу компанію. Здавалося, не буде кінця краю приводом для радощів, які пропонував кожен черговий день. Серед таких приводів не на останньому місці були нові приязні стосунки, що складалися між учасниками походу. Як висловився Джиммі одного вечора, коли всі повсідались навколо багаття, ви знаєте, отут, у лісі, ми пізнали одне одного за один тиждень ліпше, ніж могли б за цілий рік у місті. Я теж це відчуваю, відгукнулася місіс Керю, не відводячи погляду від гіпнотичного вогню багаття. Дивно, чому це так? Мені здається, у повітрі є щось особливе, щасливо зітхнула Поліанна. У небі, в лісі, в озері є щось таке, словом, щось особливе. Напевне, ти хочеш сказати, вся річ у тому, що ми тут відгороджені від решти світу, припустила Седі Дін, не приєднуючись до загального сміху, яким товариство відреагувало на плутану фразу Поліанни. Голос Седі ледь помітно тремтів. Тут усе справжнє, непідробне, тому ми теж маємо нагоду виявити все, що в нас є справжнього і непідробного, показати себе з іншого боку. У місті ж нас оцінює світ, у якому все визначається багатством чи бідністю, впливовістю чи скромністю людини, а не тим, чим вона є насправді. Пхе! Дещо зневажливо відгукнувся Джиммі. Дуже гарно сказано, але справжню причину підказує здоровий глузд. Тут просто немає пліткарів, що сидять на своїх ганках, обговорюючи кожен наш крок і розмірковуючи між собою, куди ми йдемо, навіщо і чи надовго. Джиммі, ти завжди відкидаєш поезію, сміючись, дорікнула йому Поліанна. То особливість мого фаху, зазначив Джиммі.
Як би я зводив мости і греблі, якби замість річки бачив поезію? Звісно, це неможливо, Пендлтоне. Міст важливіший за річки, а надто за поезію. Завжди саме так, заявив Джеммі тоном, який змусив усіх замовкнути. Мовчання перервала Седі Дін, весело докинувши. Ха! А я б воліла бачити природний водоспад замість греблі. Вони тільки псують краєвиди. Усі засміялись, і напруження спало. Тоді підвелася місіс Керрю. Час укладатися. Сувора гувернантка каже дітям спати час. Бажаючи одне одному доброї ночі, усі розійшлися. Так минали вечори, так минали дні. Поліанна була задоволена тим, як спливає час, а найбільше її приваблювала радість дружнього спілкування. Стиль спілкування дещо відрізнявся в залежності від конкретних осіб, але воно завжди було щирим. Седі Дін вона розпитувала про гуртожиток молодих робітниць і про неймовірну роботу, яку провадила там місіс Керрю. Вони також згадували давні часи, коли Седі змушена була продавати стрічки і банти, і те, що зробила для неї місіс Керрю. Поліанна також дізналась дещо про літніх батьків Седі, що залишились у її рідному містечку, про те, яку радість відчуває Седі від того, що вони можуть пишатися її новим становищем. Але насправді почалося все саме з тебе, зізналася одного разу Седі. Поліанна заперечно похитала головою. Аж ніяк. Все, що сталося, то завдяки місіс Керрю. З самою місіс Керрю Поліанна теж розмовляла про гуртожиток для дівчат, що працюють, і про інші плани стосовно таких дівчат. Одного разу, коли вони прогулювались у передвечірні години, місіс Керрю раптом заговорила про себе і про зміну своїх поглядів на життя. Точнісінько так, як Седі, схвильованим тоном вона сказала: «А почалося все саме з тебе, Поліанно». І точнісінько, як у випадку з Седі, Поліанна не бажала слухати компліменти, а натомість заговорила про Джеммі і про те, як він змінив життя місіс Керрю.
Джемі просто диво, з ніжністю підтвердила місіс Керрю. Я його люблю, наче рідного сина. Він мені не був би дорожчий, навіть якби справді був би сином моєї сестри. Отже, ви не вважаєте, що він той самий Джеммі? Не знаю. Ми не змогли з'ясувати точніше. Іноді я майже впевнена, що це він. А тоді у мене знову виникають сумніви. Але саме він, мій славний хлопчик, вірить у те, що він мій племінник Джеммі. Одне можна сказати напевне. Він юнак гарного походження. З його талантами і розумом він не схожий на звичайного безпритульного. Інакше він не сприймав би так легко виховання і освіту, що йому надаються. Безперечно, кивнула Поліанна. А якщо ви так глибоко його любите, то чи має значення, той самий він Джеммі чи не той? Місіс Керрю завагалася. В очах її промайнуло щось від давньої туги. Так, коли це стосується його самого, зітхнула вона нарешті. Але іноді я замислююсь, якщо він не той самий, не наш Джеммі, то де нині Джеммі Кент? Чи він здоровий, чи він щасливий, чи любить його хто-небудь? А коли я починаю про все це думати, Поліанно, я місця собі не знаходжу. Мені здається, я віддала б усе, все, що маю на цьому світі, аби тільки знати напевне, що цей юнак справді Джеммі Кент. Поліанна часто згадувала цю розмову, спілкуючись із Джеммі. Той був цілковито переконаний, що він племінник місіс Керрю. Я просто відчуваю, що це саме так, зізнався він якось Поліанні. Я вірю, що я Джеммі Кент. Я так давно у це вірю, що якби з'ясувалося зворотне, я не зміг би цього витримати. Місіс Керрю так багато зробила для мене. І якщо тільки уявити, що врешті-решт я виявився б чужим... Джеммі, але вона тебе любить. Я знаю. І від цього я страждав би ще більше.
Хіба ти сама не розумієш? Від того, що вона страждала б. Адже їй так хочеться, щоб я був тим самим Джемі. Я знаю, що їй цього хочеться. Якби тільки я міг зробити щонебудь для неї, так, щоб вона мною пишалася. Якби я міг принаймні сам заробляти собі на життя, як справжній чоловік. Але що я можу вдіяти з оцим? Вимовив він з гіркотою, кладучи долоню на милиці, що лежали поруч. Поліанна була прикро вражена і засмучена. Вперше вона почула від дорослого Джемі нарікання на свою фізичну ваду. Вона гарячково шукала належні слова для відповіді, але перше, ніж здобулась на якусь фразу, вираз обличчя Джемі змінився. Та це пусте, забудьмо. Насправді я не хотів про це згадувати, весело вигукнув він. До речі, навіть з точки зору нашої дитячої гри я намолов купу дурниць. Насправді, я радий, що маю милиці. Вони набагато ліпші за інвалідне крісло. А твоя книга радощів, ти досі її ведеш? Насміливо запитала Поліанна. Ще пак! У мене тепер ціла бібліотечка таких книжок. Вони всі у брунатних шкіряних палітурках. Всі, крім першої. Першою залишається старий нотатник, що подарував мені Джері. Джері, я саме хотіла розпитати тебе про нього, похопилась Поліанна. Що з ним тепер? Він у Бостоні, і мова його так само сповнена яскравих слівець. Щоправда, нині він змушений іноді пом'якшувати свої вирази. Він так само займається газетами, але тепер він уже добуває новини, замість продавати їх. Він став репортером. Я зумів допомогти і йому, і матусі. Можеш собі уявити, як приємно мені було цим займатись. Матінка зараз у санаторії, лікується від ревматизму. Їй вже ліпше? Набагато. Невдовзі вона звідти виписується і повернеться до Джері, щоб займатися господарством. Джері господарство закинув, оскільки останнім часом надолужував недоліки своєї освіти. До речі, він дозволив мені допомагати йому тільки у формі позики. Він чітко обумовив це.
Правильно, схвально кивнула Поліанна. Я б теж так вчинила на його місці. Неприємно бути перед кимось у боргу і не мати можливості відплатити. Я знаю, що це означає. Саме тому мені дуже хочеться нині якось віддячити тьоті Полі після всього того, що вона зробила для мене. Ти вже допомагаєш їй упродовж цього літа? Поліанна наморщила чоло. Так, я отримую пансіон. Це одразу видно, варто на мене глянути, правда? Іронічно кинула вона, жестом обводячи навколо себе. У жодної господині пансіону не було стільки розваг, як у мене. Але якби ти чув похмурі віщування тітоньки Полі про те, які бувають пансіонери. Що ж то були за віщування? Поліанна рішуче похитала головою на знак заперечення. Цього я не можу розкрити. Конфіденційна інформація. Але вона замовкла на мить, щоб продовжити вже дещо сумнішим тоном. Але так триватиме не завжди. Відпочивальники є тільки влітку. А мені треба щось також робити і взимку. Я вже про це думала. Напевне, я писатиму повісті. Джемі здивувався. Що ти робитимеш? Писатиму повісті, щоб їх видавати за гроші. А чого ти дивуєшся? Багато хто так робить. Я в Німеччині знала двох дівчат, що писали оповідання. А ти вже пробувала щось писати? Запитав Джеммі насторожено. Ні, ще не пробувала, зізналась Поліанна. І ніби захищаючись, додала. Я ж кажу, що зараз на мені пансіон. Я не можу робити дві справи одночасно. Звісно, не можеш. Вона глянула на нього трохи ображено. Ти гадаєш, я не зумію писати? Я такого не казав. Не казав, але я бачу з виразу твого обличчя. А я не розумію, чому б я не впоралась. Це ж не співи, де потрібен гарний голос, і не музика, де треба вміти грати на музичних інструментах. Я думаю, це трішечки схоже. Глухо відгукнувся Джемі, дивлячись кудись убік. Чого б то? Що ти маєш на увазі? Потрібна тільки ручка і папір. Оце й усе. Це не те саме, що вчитись грати на фортепіано чи на скрипці. На мить запала тиша. Тоді пролунала відповідь Джемі.
Голос його був так само приглушений, а погляд спрямований кудись у простір. Інструментом, яким ти наміряєшся оволодіти, Поліанно, є велика душа нашого світу. Вона видається мені найдивовижнішим інструментом з усіх, на яких можна навчитися грати. На кожен твій дотик, якщо навчишся вправно грати, ця душа, покірна твоїй волі, відгукнеться сміхом чи сльозами. Поліанна захоплено зітхнула. В очах її заблищали сльози. О, Джемі, як гарно ти висловлюєш думки, як завжди. Я ніколи не думала про це з такої точки зору. Але ти маєш слушність. І однаково я б хотіла цим займатись. Хоча, може, і справді у мене нічого не вийде. Але я читала оповідання і повісті у журналах і завжди думала, що могла б написати не гірше. Я страх, як люблю розповідати історії. Я дуже люблю переповідати те, що чую від тебе. Але коли розповідаєш ти, я завжди сміюсь або плачу. Джемі рвучко обернувся до неї. Мої розповіді справді змушують тебе плакати чи сміятись? В його голосі відчувалось дивне хвилювання. Та звісно ж, Джемі, ти сам знаєш. І ще раніше так бувало, коли ми зустрічались у Бостонському парку. Ніхто не вміє так розповідати, як ти, Джемі. Насправді, це тобі слід би писати повісті, а не мені. Слухай, а чому ти не пишеш? У тебе точно вийшло б, я знаю напевне. Відповіді не було. Можливо, Джемі не чув запитання, бо саме намагався підкликати до себе бурундука, який пробігав кущами неподалік. Такі приємні прогулянки з бесідами траплялись у Поліанни не тільки з Джемі, місіс Керрю і Седді. Нерідко її супутниками і співбесідниками бували Джиммі або Джон Пендлтони. Поліанна тепер переконалася, що вона раніше не знала справжнього Джона Пендлтона. Відколи вони влаштували табір коло гірського озера, від його колишньої понурості і мовчазності не лишилось навіть сліду. Він ходив лісом, купався в озері і рибалив з не меншим ентузіазмом, ніж його названий син Джиммі. Виявляв при цьому не меншу енергійність.
А вечорами коло багаття він не гірше за Джемі переповідав свої пригоди, кумедні і страхітливі, що випадали на його долю під час подорожей у далекі краї. У сахарній пустелі, як говорила Ненсі, сміючись, казала Поліанна разом з рештою, умовляючи його розповісти ще якусь історію. Але найбільше подобалося Поліанні, коли, залишившись із нею віч на віч, Джон Пендлтон розповідав дівчині про її матір, таку, якою він її знав і кохав у давно минулі часи. Його розповіді були водночас і радісними, і несподіваними для Поліанни. Ніколи раніше він не висловлювався так відверто про своє глибоке і безнадійне кохання. Напевне, Джон Пендлтон сам відчував здивування з цього приводу, оскільки одного разу він задумливо зізнався. Я сам не знаю, навіщо розмовляю про це з тобою, Поліанно. Але мені дуже приємно, тихо відповіла дівчина. Розумію, але я б ніколи не подумав раніше, що стану про таке з тобою розмовляти. Утім, можливо, тому, що ти така схожа на неї, саме такою я її запам'ятав. Ти дуже схожа на свою матір, моя мила дівчинко. Отакої. Я завжди вважала, що моя мама була вродливицею, щиро здивувалась Поліанна. Так, вона була вродливою. Поліанна глянула на нього з ще більшим подивом. Тоді я не розумію, як я можу бути схожою на неї. Чоловік розреготався. Поліанно, якби я почув це від іншої дівчини, то відповів би, утім, байдуже, що я відповів би. Але ти, моя чарівниця, бідолашна дурненька Поліанно. Поліанна з непідробною гіркотою і осудом глянула просто в усміхнені очі чоловіка. Містере Пендлтоне, будь ласка, не треба отак з мене глузувати. Мені завжди так хотілося бути вродливою, хоч як безглуздо це має видаватись. Адже я маю дзеркало, щоб у нього подивитись. У такому разі раджу тобі дивитись у дзеркало, коли ти розмовляєш, повчально порадив чоловік. Поліанна широко розкрила очі з подиву. Мені те саме сказав Джиммі.
Он як, лайдак, сухо відгукнувся Джон Пендлтон. А тоді, різко змінивши тон, суто у своєму, тільки для нього характерному стилі, тихо додав. У тебе материні очі і усмішка, Поліанно, і для мене ти вродлива. Несподівано пекучі сльози підступили Поліанні до очей, через що вона вже не спромоглась на жодне слово. Та хоч як би б цінувала Поліанна щирі бесіди з усіма цими людьми, найбільше вона любила спілкуватися із Джиммі. З Джиммі не було потреби навіть багато розмовляти. Їм без жодних розмов було гарно вдвох. Джиммі завжди все розумів. З ним було легко і просто, незалежно від того, про що вони розмовляли і чи розмовляли взагалі. До того ж, Джиммі не потребував співчуття. Він був здоровим, сильним, високим і щасливим. Він не побивався про втраченого племінника, не сумував через втрату юначого кохання. Йому не треба було пересуватись на милицях. Не було нічого такого, що могло б викликати душевний біль і про що було б тяжко думати. З Джиммі можна було залишитись веселою, щасливою і вільною. Джиммі був такий славний.